Ну так, приїхав нарешті телефон Poco F чотири G T. Ось така упаковка. Розпочинаємо процес розпакування. Замовлення було шостого січня, але так як... Ні, було третього, здається, січня, а шостого воно тільки від'їхало. Він зміг відправити. Сьогодні у нас перше лютого, тобто від моменту замовлення до отримання пройшло двадцять вісім днів. Вакуумна упаковка. Видно, що її відкривали, можливо, на митниці, не знаю. Так. Телефон повністю запакований. Колір срібний, версія вісім сто двадцять вісім. Камера на цьому телефоні, що я знімаю, погано. Буду вже подальші зйомки виконувати з цього телефону, що отримав. Тому і відео буде належної якості. Ну що, розпочнемо самий процес розпакування. Така коробка. Далі нас зустрічає набір буклетів. Тут у нас скрепка. Всередині мануал. Ще один мануал. Українська мова присутня. Також українська мова. Це у нас мануал гарантійний. Це е, інформація по телефону, це для швидкого старту. Перехідник під навушники провідні. Такий цікавенький, тонесенький.
Прозорий силіконовий чохол. М'який, не жорсткий. Ну, його на кілька місяців вистачить, потім він пожовтіє. То я разом з телефоном замовив ще чохли, вони ще не приїхали. Так, це в сторону. Далі сам телефон. Давайте телефон поки що в сторону, аксесуари глянемо. Ось так. Приїжджає запакований кабель. Кабель має Г-подібну форму. Заглушечка. Ми її так зразу витягнемо. Так, а як тебе розпакувати? Акуратненько. Потім глянемо. І блок зарядного. Ух ти! У мене дружини Xiaomi одинадцять T, там на шістдесят сім ват зарядка, а тут сто двадцять. Так, в коробці більше нічого немає. Я вам скажу, важкенький. Я візьму ваги спеціально і зважу. Це тільки може означати про те, що там дійсно потужна зарядка, потужно виготовлена. Так, фокус. Що ми бачимо? Так, п'ять вольт три ампера, двадцять сім ватт, шістдесят шість ватт і сто двадцять ватт. Це двадцять вольт шість ампер. Та ти що, красота. Ось. Так, взяв ваги спеціально для того, щоб ви візуально порівняли різницю зарядок шістдесят сім ватт і сто двадцять. шістдесят сім ватт важить сто один грам на сто грам, скажімо так. Ця зарядка сто дев'яносто шість. Ну, я кажу, відчувається. Так, тепер зважимо наш телефон. Ой. А телефон більше, ніж зарядне важить, двісті шістнадцять грам. Аж на цілих двадцять грам. Так, це ми зробили. Snapdragon вісім Gen один, сто двадцять герц екран, сто двадцять швидка зарядка. Ну що, розпаковуємо, знімаємо пленочку.
На екрані заводу вже є плівка поклеєна. Це дуже добре. Наші тригери зверху. Думаю, краще ми наведемося, трошки фокус зробимо. Ось так. Такий звук цих тригерів. Я так розумію, ці клавіші у нас просто розраховані таким чином, щоб просто нажимати, буде реагувати на нажим. Клавіша увімкнення. З цієї сторони клавіша регулювання гучності телефону. Мікрофон. Ось бачимо. Так, ну мені здається, що розташування клавіш з лівої сторони це не дуже зручно. Було б зручніше, якби вони знаходились з цієї сторони, з правої. Далі сім-лоток наш. Знизу бачимо таку решіточку під динамік. U S B Type-C, ще один мікрофон. Ще один мікрофон, це вже третій. Нічого собі. Інфрачервоний цей порт. Далі ще один динамік. Тобто тут, я так розумію, він здвоєний, тут два динаміка. Раз, два. З цієї сторони так само. Раз, два. Тобто чотири динаміка. Ось так виглядає блок камер. Так, цю наклеєчку ми теж здеремо. Вона нам не потрібно. Є. Як це передати тут? Made in China, модель вказана. Ось так він переливається. <clears throat> Ну що, пробуємо перший раз включити. M I U тринадцять нас зустрічає. Вибираємо мову українську. Україна. Так, клавіатура, угода користувача. Я приймаю. Все добре. Пропустити. Пропустити. Так, це ми все поки що пропустимо. Пропустити. Пропустити. Знімаємо галочки ці.
Так, все готово. Так ти що? Яка краса. Так, спробуємо його трошки ближче вам показати. Ну що, саме перше ми перевіримо. В налаштуваннях звук. Чи давайте про телефон. Пам'ять сто двадцять вісім. Всі характеристики. вісім плюс три гігабайта, вісім ядер. Модель. Стан. До речі, тут можна, якщо не помиляюся, на версії Android. Так.
Nine, five,
Так, check version. Сім карт немає у нас. Vibro. Keyboard. Перевіряємо всі клавіші. Так, клавіша вгору, вниз. Лівий. Так. Все працює. Так. Blacklight. Вмикаємо. Ліхтарик наш працює. Second flash. Так, хорошо. Touch sensor. Чекайте. Так, дисплей. Перевіряємо набиті пікселі. Так, є.
three, four, three, four, three,
Є.
three, nine, three.
Nine, two, nine, nine, five, nine, seven, one, seven.
Раз, два, раз, два, раз, два. Мікрофон. Раз, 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 раз. Раз, раз. Так, дальше. Це камера наша. Ладно, перевіримо їх, ці всі налашту... Це все в, в реальних умовах. Так, дивимося менюшку. А, що тут у нас є? Екран. Темний, світлий режим. Рівень яскравості у нас стоїть автоматично. Колірна схема, система візуалізації, частот, частота оновлення стоїть стандартна. Вибираємо налаштувати, частота оновлення, беремо сто двадцять герц. Так, далі автообертання екрану включаємо. Звук та вібрація, гучність мелодії, тактильна віддача, звукові ефекти. Коли налаштування, так, звук, звуки набору номера відключаємо. Так, звук під час блокування теж не треба. Не треба. Не треба. Не треба. Так, друге аудіо під час запуску. Так, в принципі, по самому телефону поки що ось так менюшка. У мене до цього були Xiaomi, там немає, от, там от тільки робочий стіл. Тут є ще таке під, під меню, так скажемо. Теж треба звикати. Треба увійти в аккаунти свої. Ну так, по від, від, тактильних відчуттях працює дуже швидко. Така одна шторочка. З цієї сторони доступ до піктограм.
Так. Зразу вікнути. Так, ну телефон, е, перші враження тільки позитивні. В руці лежить, ну, скажімо так, посередньо, він трохи великуватий, можливо, в чехлі буде краще. Дуже радий, що він приїхав. Дякую вам за увагу. Буду насолоджуватися його використанням.